Отож, вітаю, друзі, колеги, рада вас бачити і розпочнемо із таких моментів. Чи добре вам мене видно, чи добре ви мене чуєте?
Так. Так.
Дякую. Тоді пропоную для початку вирішити організаційні моменти. Спілкуватись пропоную вербальними та невербальними методами, використовуючи посмішки, покивування голови, смайлики або ж уподобайки. Активно з вами будемо також користуватися і чатом. І пропоную після завершення такого організаційного моменту розпочати. І розпочинають весь час зі знайомства, правда? Я Тетяна Миколаївна, вчителька української мови та літератури. Ваші імена я бачу на екрані. Але хотіла б дізнатись більше цікавого про вас. Тому пропоную схарактеризувати, подумати і схарактеризувати себе якимсь одним словом і написати про це в чаті. Одне слово, яке ви вважаєте найкраще охарактеризує вас, будь ласка, напишіть його у чаті. Так. Угу, так, я тут ось так, що бачу. Бачу, є ваші характеристики. Дякую. Угу. Дійсно, тепер я про вас знаю більше, а також, з вашого дозволу, поділюся інформацією про себе, але у дещо незвичній формі. Скажіть, будь ласка, ви любите загадки, ребуси? Так, бачу по ваших посмішках, очах, що любите. Тому і про себе я спробую розповісти у такий спосіб. Ви зараз на екрані бачите зображення, які найкраще характеризують мене. Як ви вважаєте, про що?
Любите читати каву. Так, ви любите читати, можливо, каву. І або подорожуєте, або переїхали, переїжджаєте з місця на місце.
Угу. Угу. Дякую, все правильно, чудово, дійсно. Я дуже люблю читати. Мій улюблений напій – це кава, і я страшенно люблю мандри. І запитаю вас, а ви любите мандрувати?
Так.
Так, добре. А скажіть, будь ласка, ось ваш зараз настрій, куди би він вас найкраще відніс? Що би ви обрали із запропонованих зображень на екрані? Так, ви піднімаєте руку, можете вмикати мікрофони, так, висловлюватись. Або ж, якщо то написати номер картинки у чат, ми зрозуміємо, якщо якісь труднощі зі зв'язком.
Номер 5 та номер 8 мені найближче, тому що я взагалі Чернівці дуже хочу відвідати. Мене це місто зачаровує.
Угу.
І номер 8 – природа, весна, крокуси, хочеться, хочеться, ще раз хочеться.
Угу. Так.
Мені також імпонує восьма картинка, але також сьома.
Чудові.
Сьома, тому що для мене це картинка спокою, там, де я в колі близьких людей, і вогнище, ну, це мене заспокоює. А восьма — хочеться на природу, хочеться вже відпочити.
Я вас чудово розумію, так? Чи хтось хоче ще висловити думку?
Так.
Угу.
Напевно, сьома, тому що чим ближче літо, тим більше хочеться посидіти біля вогнища. А трішки друга, тому що має вайби села.
Так, дуже.
Так, ну і третя з восьмою, тому що це комфортно. Я люблю Карпати і я люблю якісь гарні місця. Тому так.
Угу. Щоб було романтично і затишно. Дякую, дорогі співучасники, і я дуже сподіваюся, що найближчим часом ці ваші мрії, побажання обов'язково здійсняться, а я сьогодні спробую вас наблизити до здійснення цієї мрії. Тому запрошую вас у світ подорожі, і подорожі незвичної, а подорожі у світ поезії. І кожен досвідчений мандрівник насамперед, коли починає готуватись до подорожі, починає розробляти маршрут, так, складати мапу. Я, як ваш гід сьогодні, уже склала цю мапу, вона виглядає таким чином і хочу запитати, прошу вашої підтримки, чи погоджуєтеся ви із таким маршрутом? Якщо так, то ми будемо з вами мандрувати і вирушимо у щось нове незвідане.
Гайда!
Гайда, дякую, підтримую, помандруймо. І перше, як звісно, все, почнемо ми з вами із знайомства з поезією. Я свідомо вам не скажу автора цієї поезії, хоча, думаю, ви вже із перших слів здогадаєтесь, хто автор. Перед тим, як ви почуєте поезію, я вас дуже прошу зафільмувати, десь собі зберегти у пам'яті ту першу емоцію чи відчуття, яке у вас з'явиться після того, як ви почуєте цей вірш. Отак живу, як мавпа серед мавп. Чолом прогрішним і ставром зажури все б'юся об тверді камінні мури. Як їхній раб, як раб, як ниций раб. Повз мене ходять мавпи чередою, у них хода поважна, не швидка. Сказитись легше, аніж будь собою, бо ж ні зубила, ані молотка. О Боже праведний, важка докука, сліпорожденним розумом збагнуть. Ти в цьому світі лиш кавалок муки, потерплий і розріджений, мов ртуть.
Так? Пропустили поезію через себе, доки ви подумаєте, яка ж емоція була першою, яка вас захопила. Я надішлю вам цю поезію у чат, аби ви змогли працювати із текстом впродовж нашої зустрічі. Висловити я допоможу вам із, можливо, навпаки, не допоможу, ви скажете, як це. За допомогою такої карти. Можете словами сказати, можете з'єднати за допомогою функції коментарів, так, виокремити ту емоцію, а можете висловити. Так, бачу, є готові відповідати, прошу.
Так, в мене виникла емоція. Перше, це здивування, напевно, тому що дуже цікаво автор піднімає тему зникнення індивідуальності, напевно, я б так сказала, тому що він порівнює всіх людей як з мавпами, тобто піднімається така ніби як применшення їх і показується їхня деградація, що вони всі просто як раби системи, які втратили людську подобу і стали просто мавпами, таким натовпом.
Так. Дякую за вашу відповідь. Прошу, так, висловлюйтесь.
Так. Ну, якщо говорити за емоції, то це, напевно, роздратування, трохи безнадії, тому що відчувається те, як автор намагається кричати, що йому важко, коли йому важко не проламатися під систему, під яку проламалися всі навколо. Коли ти один проти цілого світу. Це те, що я відчувала, ну, читаючи поезію. Дякую.
Дякую, так. Дівчата, висловлюємось. Так.
Я відчула таке занепокоєння від ситуації спочатку. Не знаю, для мене це звучало ніби не бути білою вороною, але він хоче бути нею, і йому важко, як тут сказано, сказитись легше, аніж бути собою. Для мене цей рядок такий <laughs> за душу зачепив.
Так, дуже сильний, правда? Він дає оцей поштовх, поживу для вашого розуму і дає ту емоцію. Важливо.
Так, можна? Ага.
Так, будь ласка, звісно.
Дякую. Я відчула, по-перше, це вдумливість, по-друге, певне розчарування, особливо на моменті сказитись легше, аніж бути собою, бо ж ні зубила, ані молотка, що він ніби оцим фразою ліричний герой показує, що йому складно якось від'єднатися від інших, і ніби аж немає можливості якоїсь такої.
Так, звісно, дякую.
Ніби чогось йому не вистачає.
Дуже вам дякую за ваші думки. Я хочу відразу ж наголосити, що у нас немає правильних емоцій чи відчуттів. Все, що ви відчуваєте, є правильним і дуже важливим. Так, а тепер продовжимо, пропоную, так, цю нашу емоцію ми збережемо, вона нам ще знадобиться, і помандруємо нашим маршрутом. І перша зупинка, так, перше таке визначне місце під час подорожі – це є генерика літературного твору. Нам потрібно визначити певні такі хрестоматійні, теоретичні відомості, які ми можемо застосувати при аналізі літературного твору, який належить до якого роду літератури, дівчата?
Лірика.
Лірика.
Лірика, так, це ні для кого не викликає, ні в кого не виникає труднощів. Вид лірики. Ви всі уже своїми відповідями дали на попередньому етапі, дали вже відповідь, що це філософська лірика.
Філософська.
Автор роздумує про те, що він пережив. І ось тут, на моменті визначення жанру поезії, я хотіла запитати б вашої думки, чи ви мене підтримаєте або ж, можливо, заперечите. І я буду цьому дуже рада, тому що хочу почути ще чиїсь думки. Я зазначила, як ви бачите на екрані, що це ліричний вірш з елементами медитації. От мені видалось це таким. Чи ви підтримуєте, чи, можливо, ні? Застосуємо набуті знання про те, що таке медитація, так, роздуми про свій досвід, про почуття, про те, що сталося, про те, що чекає. Так, дівчата, бачу Олю, Нелю, будь ласка, відповідайте.
Вірш «Медитація», я згодна з цим, тому що автор, ліричний герой дуже заглиблюється у цю проблему і ніби вона наростає з кожним його словом, з кожною строфою наростає, наростає, наростає це розчарування у суспільстві та його розвитку. Тобто тут описується, що їм треба збагнути себе та своє місце.
Так, дякую. Ще Нелю, будь ласка.
Мені здається, що в цьому вірші є елементи елегії саме через його сумний настрій.
Угу, так, дякую, Нелю. Бачите, я обов'язково над цим подумаю. Цікаво, так, думаю, дівчата теж, коли ми закінчимо нашу зустріч, звернуться до словника, проаналізують. Чудово. Отже, в нас є між вами, так, ліричний вірш, медитація, елегія, маємо з чого обрати. Тепер трішки до історії створення поезії. Тут вам скажу я, це, як ви вже зрозуміли з Зображення неперевершений поет-стоїк, шістдесятник, борець Василь Стус. Поезія написана 1968 року. Війшла вона до збірки «Зимові дерева», яка вийшла друком у 1970 році. Чому я вам не розпочала генерику із там аналізу особистості автора? В цьому конкретному випадку вважаю, що автор настільки сильно умів звичайними нашими людськими словами передати весь свій біль, всю свою емоцію, і ми настільки добре знаємо його оцю уміння це, що ми його впізнаємо так дуже і дуже швидко. Отже, ми будемо сьогодні з вами працювати над твором Василя Стуса і переходимо до наступного кроку – це формозмістова єдність. Ми всі знаємо, знову ж таки, звертаємось до теоретичних знань, що не виділяємо ми у поетичному творі сюжету, немає сюжету, немає там чіткої композиції, але якщо поглянути на текст, то, напевно, все-таки <coughs> чудовим вступом, перепрошую, є слова «отак живу, як мавпа серед мавп». Так? Вступ, такий момент, який нас ніби як це чіпляє, так? Ми піймались на той гачок і далі думаємо, а що ж буде далі? А далі у нас розвиток почуттів. І на моменті сказитись легше, аніж будь собою, у нас іде кульмінація, посилення відчуття втрати, так? Оця повна безнадія, коли автор починає розуміти, що ну, вихід у нього, насправді, виходів, так, варіантів у нього не так уже й багато. І далі у нас вже йде цей такий як висновок, ніби як резюме авторське, що він нам про це каже. От терплий і розріджений, мов ртуть, або ж кавалок муки. Так, автор сам характеризує себе. Мотив твору. Не визначаємо ми ні теми, ні ідеї, а тільки наш мотив, та емоція, я вважаю, буде найбільш правильною, яку ви відчули під час прочитання цього вірша. І звучала в нас і втрата, самотність, так, втрата ідентичності, настрій. Погодьтесь або не погодьтесь, просигналізуйте. Журба, злість, розпач, туга. Можливо, ви додасте щось. Чи погодитесь?
Безнадія.
Безнадія, дякую, дуже добре. Так, ще, будь ласка.
Згодна з розпачем, мені здається, це найкраще описує, тому що показує і таку основний мотив цієї цього вірша.
Так, я для себе навіть це, можливо, підкреслю, так, щоб це було такий основний момент, щоб ми це бачили, могли цим послуговуватись. Дякую. З цим погоджуєтесь, композиція, вам цей момент. Дівчатка, мені б з вами подобається так, дуже так по-дитячому, але дуже швидко. Все добре, так? Погодились. Мотив і настрій я зрозуміла по тому, як ви реагуєте теж. Перейдемо до образної системи вірша. І ключові.
Пані Тетяна, 5 хвилин.
Так, у нас є з вами мавпа, самотність, світло і темрява. У нас є смерть. Ті образи, які використовуються для вираження почуттів. Мавпа. Та хто ми? Ми ходимо серед натовпу мавп. Мавпа не має, вона не є сама собою, вона не може нічого нам показати. Це є істота натовпу, вона і не має гідності. Тобто все те, що оточує автора, воно не має своєї ідентичності. Автор не хоче бути в тому. Самотність. Автор використовує цей образ для передачі саме внутрішній стан героя. Він відчуває себе відокремленим, він не є разом з усіма. Світло, темрява – це контраст між добром і злом, вічне протистояння. Ну а смерть? Смерть може бути не тільки фізичною, смерть може бути ще й втратою надії, втратою себе. А автор цього дуже не хоче. Він не хоче себе втратити серед цього натовпу, який існує. Коли ж говоримо ми про метрику та ритмомелодику поезії, повинні пам'ятати про систему віршування. Перша та третя строфа – це кільцеве віршування, друге – перехресне. Метр і розмір, вид строфи, вільна метрика, вільна строфіка. Чому? Тому що Стус дуже так звертав велику увагу на суть, а не на форму. Хоча і форма у нього була прекрасною, але найважливішим у його творах, звісно, є суть, так, зміст, те, що він хоче, щоб кожен із нас відчув і прожив. Детально прошу зупинитись нас на фоніці. Наступна наша зупинка, а саме римований вірш. Визначити точний вид рими за місцем наголосу складно, але все ж таки в поезії переважає жіноча рима та рима, де наголос на передостанній склад. Дивіться, зажури, мури, чередою, собою, так? Жіноча рима. А засоби звукопису, алітерація. Губні приголосні, м, п, так, мавпа, мавп. Є також у нас шиплячі ж, ш, Та повтор «р». Зверніть, будь ласка, на це увагу. О Боже праведний, далі сліпорожденним розумом, отерплий, розріджений, ртуть. Повтори «р», вірш дуже сильний. Ну і є в нас асонанс. Повтор голосного О та А, що наближає цю поезію до молитви. Саме тому при визначенні жанру я і визначила це як медитацію. А ще чому, напевно, цю схожість, наближеність Стуса до Шевченка. Пригадайте, як Шевченко писав у цій ліричній поезії в такому медитативному стилі, так? Теж з великим використанням оцих голосних О та А, які нас наближають. О Боже, так, праведний, А повторюється, сліпорожденний, в такі моменти. Ну і я так, дівчата, хочу тут з вами зупинитись, і ми обов'язково це зробимо. Лексика. Сліпорожденний, бачимо? Так, є. Це є старослов'янізм. Автор вжив його, але у самому цьому старослов'янізмі сліпорожденний поєднуються два стилі. Ми кажемо перворожденний, так, це таке слово первородний, високий стиль, а сліпорожденний. Сліпий – це завжди щось таке, ну, нижче, не найкраще, так? Отже, уже в самому цьому поєднання двох стилів – сліпорожденний. Далі різні стилі. Мавпи ходять чередою. Ну, череда – це десь там, ну, будемо відверті, не найвищий стиль мови, але хода поважна, так, високий стиль. І ось поєднання двох оцих стилів дає нам уже цю таку можливість задуматись, протиставити, так, як така прихована антитеза, що автор протиставляє, що хтось хоче бути дуже великим, ну, але йому це не вдається, і він не хоче бути оцією чередою, так, яка існує навколо нього. Тропи або ж художні засоби. Епітети. Дівчата, прошу, чи можете ви назвати ті епітети, які є у цьому вірші?
Можливо, чоло погрішне?
Так, добре, звісно, добре. Ще.
Ниций раб.
Так, епітет камінні тверді мури, так, раб, який автор каже? У вас в чаті повинна бути поезія, є, бачите
Ниций.
Ниций.
сам?
Там бачу.
Так, ниций, хода яка?
Поважно, не швидка.
Поважна, так, не швидка, до речі. Добре, це. А поговоримо про...
Тавро зажури.
Так, дякую. А тавро, я от на цьому тавро зажури хотіла б з вами зупинитись. Я це прочитала от між рядків, так як це є алюзія, ремінісценція, але не алюзія на якийсь твір чи на якийсь художній там витвір, а алюзія на саме суспільство. Тавро, тоталітарний режим, це постійне тавро, де ти не можеш бути щасливим, вільним, так? І автор ось цим одним словом нам це вказує. Тавро. Так, які ще художні засоби ви знаходите, дівчата? Не обов'язково епітети. Що бачите? Називаємо.
Звертання є,
Так, поетичний синтаксис у нас тут присутній, риторичне звертання. Ще кавалок муки.
порівняння також є.
Є порівняння. Ще добре. А що таке кавалок муки, дівчата? Метафора, правда? Метафора сильна, така стоїстична, така, як і сам був сильний, непорушний Стус, таким і є його метафори, так? Порівняння, розріджений який, мов що? Мов ртуть, так?
Мов ртуть.
Порівняння, як раб, який раб? Ниций, так? Раб. Зрозуміли це? Угу. Скажіть, ще бачите якісь засоби, на які б хотіли звернути увагу? Я не прописала тут на екрані, але повторимо. Як їхній раб, як раб, як ниций раб. Для чого, ви вважаєте, автор тричі використав це слово?
Щоб підсилити ефект, для того, щоб наголосити.
Так, для того, щоб наголосити, підсилити, це може бути як градація, так, оцей, для того, аби ми якнайкраще зрозуміли, що ж автор хоче нам вкласти в суть, так? Розуміємо ми кожен по-своєму, але на що він нам натякає? Що він нам хоче продемонструвати? Так, дівчата, скажіть, будь ласка, після повного аналізу цієї поезії, такої швидкої, але ми намагались розібрати на дрібні камінчики, чи змінилось ваше ставлення, емоція до поезії? Спробуйте підсумувати це за допомогою, знову ж таки, раз у нас уже сьогодні подорож, можливо, щось із цього вам буде суголосне із тим, про що ми говорили. Так, Олю, Нелю, Каріно, бачу, ви готові відповідати. Дівчата, слухаємо вас.
А хто буде відповідати, будь ласка, вкажіть ім'я.
Олю, будь ласка, так.
Так, в мене думка не змінилася. Як спочатку в мене була емоція і відчуття такого розпачу, так воно і продовжилося. І найкраще відображає третє зображення з, я думаю, там роз'яснення, але я буду інтерпретувати це як захмарення, тому що суспільство ніби захмарюється, їхні розуми захмарені, і вони несвідомі.
Так, дякую, Олю. Дуже доречний коментар. Так, Каріно?
Для мене це дві картинки. Це там, де якраз захмареність тим, що затьмарюють якраз його думки. І картинка з дощем, тому що, не знаю, вона пробирає до душі ці слова в вірші, і вона натякає, що мені аж хочеться плакати. Тому для мене це близька картинка.
Так, дякую, дуже так емоційно, дякую від серця. Настася записано у мене, так, бачу вас. Прошу.
Так. Для мене це вихор снігу, снігопад, тому що коли зимою ти йдеш, тобі в лице б'є сніг, і ти йдеш оцей сам проти цієї важкої бурі. І це саме в вірші написано в поезії, що він іде сам проти всіх. І він іде попри те, що важко, попри те, що йому заважає, йому некомфортно, йому незручно, але він продовжує йти. Тому асоціація з цим. Дякую.
Дякую, Нелю.
Так, по-перше, скажу, що моє ставлення не змінилося до твору. А щодо картинок, мені здається, що найбільше описує саме дощ і, можливо, навіть остання картинка «Захід сонця». Це, як знаєте, як якась така маленька іскра, яка не дає йому можливості повністю розчаруватися. Що ось він хоч і сам, як біла ворона, але він впорається. І прийде новий день, і він вже повністю зможе боротися сам, протистояти. Повністю впевнений в собі, в своїх думках.
Так, дякую, дівчата, за ваші думки, за ваш аналіз. Дійсно, автор намагається боротись проти системи. Ми знаємо життєвий шлях Стуса, він все своє життя, це була боротьба, і у своїй поезії він якнайкраще демонстрував свій світогляд. І це був приклад тієї людини, у якої її життєве кредо не розходилося із діями. Автор був дуже чітким та послідовним, і це ми можемо простежити у кожному творі, який ми читаємо. Тому не випадково, коли я готувалась до цієї зустрічі, я не знала, кого ми будемо аналізувати, але таким епіграфом, так, я вибрала саме слова Василя Стуса «Поезія, краса моя, окрасу, я перед тебе чи до тебе жив». Адже автор жив мистецтвом, поезією, жив Україною, так, рідним краєм і плекав ці почуття до останнього свого подиху. Я бажаю, щоб ваше життя було наповнене тільки якомога кращими моментами, щоб ваші життєві принципи були серед тих, які до білого світла, до кращого, щоб ви досягали нових вершин. Багато вам подорожей, позитиву і мирного неба нам усім. Дякую за роботу.
Дякую.
Дякуємо.
Дякуємо.